Повномасштабне вторгнення ер еф розпочалось для усіх одночасно, але по-різному. Кожен із присутніх від волонтерів до істориків є очевидцем цих подій. Саме з їхніх свідчень і складається щойно видана збірка «Біль війни».
Чому це важливо? Тому що ми коли працювали ще свого часу, збираючи, виписуючи історію Другої світової війни, ми зіштовхнулися з тим, що там величезна кількість міфів, нашарувань після війни, які спотворили взагалі хід війни. Тому ми тоді збирали, маючи ці спогади, маючи на меті, щоб зберегти ці спогади, щоб війна за незалежність, російсько-українська війна була такою, якою вона дійсно є.
Окреме місце у збірці відводиться для історій вимушених переселенців. Волонтерка Любов Леонова стала першою із тих, хто бачив умови виживання українців у сірій зоні.
Ми мали змогу поспілкуватися з людьми, які живуть в підвалах у Гуляйполі. Мене вразили дві історії про жінок. Одна пані Люба, а одна пані Валя. Одна з Мар'їнки приїхала доглядати маму хвору, мама померла літом, а Валі вже їхати було нікуди. В Мар'їнки вже не було ні житла, ні самої Мар'їнки.
Збірка «Біль війни» також містить розповіді істориків та письменників. Чимало з них залишились на тимчасово окупованих територіях, проте організували так зване культурне підпілля.
Всі наші письменники непохитні у своєму патріотизмі, ніхто не пішов ні на яку колаборацію, ніхто не виїхав, всі на місці, всі працюють. Ще дужче ми переконуємося в тому, коли там близько вісімдесят відсотків області нашої окуповані, що чим швидше ми повернемося на ті терени, тим швидше ми повернемо туди українську культуру, українську духовність.
Водночас у бібліотеці створили виставку, присвячену вісімдесятиріччю п'ятдесят п'ятої окремої артбригади «Запорізька Січ». Тут зібрано близько десяти книг, у яких презентовані інтерв'ю з фронту, а також календарі з героями та волонтерами.
Звернути увагу е, треба на усну історію російсько-української війни. Це книги, які, е, ну, в яких е, беруть інтерв'ю у хлопців, які служили або служать в п'ятдесят п'ятці. Тобто це така е, усна історія іде від е, першого лиця. І е, ці саме книги, ну, дуже будуть цікаві.
Учасники заходів та автори видання переконані, що історії війни треба зберігати для наступних поколінь. Тетяна Пода, Микита Дейнега, телеканал ем те ем.